Е, Розпочинаємо роботу чергової комісії, земельної комісії міської ради.
Так, е, щодо наших звернень. Е, По цьому, до, до міської ради надійшло звернення про укладання додаткової угоди до договору оренди землі Ф Г Гетьман двадцять п'ятнадцять. Це у нас СТОВ Суботів, це у нас судові справи.
Відновилися в нас суди, знову вони написали до нас заяву, просять е, внести зміни до договору, прописати нові кадастрові, бо був здійснений поділ з метою е, передання цих земель з аукціона. Е, Паралельно із попередніми справами у нас ідуть справа із гетьманом стосовно стягнення заборгованості з них. Ми нарахували двадцять дев'ять тисяч. Е, Ця заборгованість на даний момент не погашена, тому інтересам ради в укладення додаткової угоди не відповідає. Тому ми просимо погодити комісію е, питання щодо відмови в укладення цієї додаткової угоди.
А не виносимо ми його на сесію?
Обязательно виносимо.
Давайте ми тоді проголосуємо тут про те, що ми виносимо цю угоду на сесію, і цей проект рішення
Так, так. І в самій уго-, в самому проєкті рішення буде формулювання про відмову в укладенні.
про відмову, змінити проект рішення.
Так. Від, ві-, е, ні. Тут в проєкті підготовлено так, як треба.
А, тут уже відмова.
Про відмову в укладенні до додаткової угоди до договору оренди землі, укладено за рішенням господарського суду.
Угу. Хто за?
Так, слідуюче у нас питання. Значить, до нас е, надійшло звернення Казначей Валентина Пилипівна. Це в нас е, за межами села Іванівки, хочуть взяти два і три гектари в оренду.
Хто за?
Так, слідуюче, це технічна документація під будинком е, за Корчменної Надії Іванівни. Ми просто додамо список, якщо підтримаєте.
Е, оголошую конфлікт інтересів, участі в голосуванні не беру.
А ви голосуєте.
Це присадибка, це людська хата, да, земля під хатою.
Присадибка, да, да.
Е, далі е, Михайлівське, СТОВ Михайлівське е, надало нам лист, просить надати в оренду три земельні ділянки.
Так.
<clears throat> Це невитребувані, нерозподілені земельні частки паї громадян, <clears throat> які знаходяться в, біля Скаржинки.
За Скаржи... коло Скаржинки.
Е, ці земельні ділянки, від цих земельних ділянок е, відмовилося СТОВ Голов'ятинське, і вони бажають взяти, да,
Та всі відмовилися, так. Да.
М.
бажають їх взяти в оренду.
А нема у нас кому дати таке
Е, значить, дивіться.
Усі відмовилися.
Е, в нас є часть, яких забере СТОВ Тясмин, там ті, що коло нього.
А вони там,
Куришка.
Куришка, да. І а ці частини заберуть собі.
ну, не дуже хороші, да.
Там вони поняли, на тій стороні і пропонували їх і Куришку, і хто туди тільки не їздив, не дивився, нікому він не підходив. А для цих іменно та сторона підходить, то вони написали заяву.
Так, слідуюче в нас питання про надання в оренду Налбандян е, Заліні Захарівні сорок три з половиною сотки. Це під е, пилорамою Слави двадцять чотири А.
Е, Слідуюче в нас два питання. Надання дозволу Швиденко Максиму Анатолійовичу по два гектари, дві земельні ділянки в оренду під сіножаті. Дві, дві заяви в нього. Це по, за межах села Тінькане. Так, і слідуюче в нас питання, це, значить, е, Мірошниченко зро- дали дозвіл Мірошниченко на розробку проекту щодо зміни цільового призначення. Він перевів землі вед- для ведення товарного С Г виробництва, ці земельні ділянки. Просить, щоб ми затвердили цей проект і внесли зміни відповідні до договору оренди. Георгійович, голосуємо.
За категорично.
У нас питання всі.
Закінчуємо роботу постійної комісії.